Іти і стати на захист своєї батьківщини залишив свою родину, бо сказав, що по-іншому не може, не може спати, не може. Другому ніяк. Дуже був дуже веселий, завжди колибався. Так казали всі його товариші, побратими, його командири, що він завжди вирішував всі проблеми з посмішкою ніколи. Вів за собою. Був дуже розумний. Світлий хлопець. Його дуже кохаємо. Жалко, що він зараз тепер з небес наш. янгол новоохоронець. Світить нам з небеса. відомо, як він загинув під час виконання завдання? Так, він загинув під час виконання Донецькій області. Якраз 17 жовтня він пішов на виконання завдання з сосим побратимам, повів своїх хлопців. І за межу, бо виконували, виконували вони операції, просили спеціальних призначень, вони завжди ходять задалеко за межу. Розумієте, це розвідка. І на такій операції не загинула була атака дронів, це було білим днем. Так йому трохи не пощастило.